З вами Роман Скелла Руджинський, і ми починаємо дивитись серіал «Інститут». Серія починається з дітей, що у школьному спортзалі роблять тест. Один з учнів нічого не робить, а от інший усе вже вирішив. Цей геній наш головний герой. Пізніше до нього приходять інші учні, та серед них дівчина, що була у серіалі «Зовні», в автобусі, яку монстри прибили до дерева, і це не останнє камео. Він пояснює їй, де вона невірно вирішила задачу, та вона дуже через це переймається. Далі нам показують, як він грає у баскетбол з другом та рве свою майку, а вона не з дешевих. Після чого нас переносять до аеропорту, де дуже дурна ситуація. Людей більше, ніж реальних місць. Тому шукають когось, хто здасть свій квиток та його заселять у готель до наступного рейсу, плюс $600. На це відгукується чоловік, що буде нашим другим головним героєм – Тім. А якщо ви гадаєте, як так вийшло, що у літаку менше місць, ніж людей з квитками, деякі авіалінії продають на літак більше квитків, ніж є місць, з урахуванням того, що хтось не прийде, бо зазвичай так дійсно і стає. Проспали, захворіли та таке інше, але все одно дуже дурна стратегія. Чоловік мав летіти у Нью-Йорк, але не мав бажання, тому це був як знак долі. Він ловить попутку та його підвозять, а він натомість допомагає розвантажити авто. Нас переносять до кафе, де наш геній з батьками вирішує, куди буде поступати. Він каже про жахіття, яке йому сниться час від часу, про прірву безмежної інформації, через яку він хоче пройти, але речі відлітають від нього. І тут зі столу падає шматок піци. Телекінез.
Interpretáramos que la Constitución prevé algún tipo de prebenda para los ciudadanos.
А вночі його викрадають. Вдень Тім влаштовується нічним оглядачем міста. У минулому він був копом, та через прикрий випадок його звільнили. Він зупинив озброєних підлітків у свій вихідний. Він був трохи на підпитку, мав на це право, але він був у формі, бо міряв взуття до весілля. Я так розумію, на весілля він мав бути гостем когось з колег, бо чого йому ще йти туди у формі. А наш геній прийшов у себе в інституті. Його зустріла дівчина, а за його поведінкою наглядають по камерам спостереження. Дівчина питає, чи він тикашник чи ТПшник, ТЦКшник, телекінез або телепатія. Нащо це скорочувати, я не розумію, дуже бісить, надалі я буду казати повну назву.
Дівчина розповідає йому про тутешній персонал. Головна міс Сігбіс, завідуючий медвідділом доктор Хендрікс. І це батя Віктора ззовні, не камео, а повноцінна роль. Також дівчина каже, що тут є два блоки. Перший, де вони зараз, та другий, куди переводять після дослідів, та між ними немає контакту. Хлопець ставить цікаві питання, навіщо повторювати його кімнату, чому давати час їм тут походити перед першою зустріччю. Доктор Хендрікс хоче його до спецпрограми, але міс Сігбіс проти, бо програма на паузі. Їм треба, щоб конвеєр працював далі, та що стає дедалі важче. Та також містер Стейтхаус помічає, що наш хлопець розмовляє саме з собою. Не так, як це робимо ми, а він поділяє мозок на дві частини та вони ведуть бесіду між собою, як я це зрозумів. Дівчина ще трохи розповідає про це місце та цілує хлопця. Його звати Люк, а її Каліша. Її зупиняє містер Стейхаус та каже Люку перевдягнутися для зустрічі з міс Сігбіс. Нас переносять до міста, де Тім отримує інструкцію, як робити обхід містом, та атмосфера трохи напружена. І нас повертають до інституту, де Люк спочатку бачить дівчину, що його викрала, а потім зустрічається з усіма. Нам кажуть, що містер Стейтхаус – керівник охорони. І так, це смерть з супернатуралів. Міс Сігбіс просить Люка не намагатись пручатись та вітає його з тим, що він тут, бо це найважливіша робота у світі, що вони рятують світ. На його питання, що це за робота, вона каже, що йому пояснять інші. Та каже, що тут до усіх ставляться як до дорослих, немає шкільних правил та заборон, але треба робити усе, що скажуть. Після дослідів йому зітруть пам'ять та повернуть додому. Особисто я сумніваюсь. А вночі Тім почав свій обхід містом. Та зустрічає якусь бабулю безхатька Енні Ледоу, яка слухає по радіо якогось конспіролога та каже, що за людьми спостерігають через пломби, але ми то знаємо, що через наші телефони. До речі, теорія про те, що спостерігають через пломби, дійсно існує. Та й ви могли у фільмах бачити такий прийом, особливо фільми про шпіонів. Та жінка називає його Живчиком, як його кликала мати. Та вона це знає, але не каже звідки. Лише те, що йому треба теж слухати цю програму Джорджа, та що у світі відбуваються дивні речі. Далі в інституті містер Стейтхаус зустрічає дівчину, що викрадає усіх, та каже їй, що з наступною дитиною можуть бути проблеми через хаотичних батьків.
тим легше буде зробити прикриття. І вона згадує якийсь випадок з дитиною на ім'я Еліс. Там усе пішло не так, як треба. Через поспіх містер Стейтхаус каже, що якби люди дізнались про MIT, то Еліс став би відомим. Тому було прийнято рішення. Але вона його перериває та каже, що ті, хто приймали рішення, мали бути там, щоб бачити наслідки. Та нам показують цей інститут, зовні більше схожий на в'язницю. Перед виїздом дівчина бачить, що сюди хтось звертає. Охоронники готові у разі чого стріляти. І тут бам! Це ж той чувак з першого сезону зовні, в якого вбили родину у першій серії. Це камео. Але тут в нього теж дружина та донька, та він теж заблукав у лісі та з'їхав з дороги. Оце так фан-сервіс для фанатів зовні. У інституті Люку пояснюють, що існують жетони за співпрацю, на які можна щось купити. Та він зустрічає ще одного працівника, який хоче зробити йому пірсинг, а на відмову дає сильного ляпаса, після чого Люк вже дає зробити прокол вуха з чіпом. А у місті Тім зустрічає спочатку чудака, збоченого з ігуаною, а потім Ені. Увечері викрадачка заходить до бару та зустрічає свою дівчину, вона журналюга, яка цікавиться її роботою та припускає, що там НЛО. В інституті Каліша забирає Люка на вечерю та розповідає, що вміє читати думки, але не майстер у цьому, та знов цілує і каже, що не закохана. У столовці його зустрічають Джордж та Айріс та каже, що є ще мінус та плюс, той, хто вміє керувати своїми силами, та ні. Та показує, що вміє сам, але це його максимум, рекорд інституту 4 кілограми. Тут з'являється бунтар Нікі, найдоросліший, не співпрацює, але через це без жетонів. Тут малим можна і цигарки, і алкашку, бо вони ж дорослі. Найстаршому було 19, а молодшому 10. Джордж каже Люку, що коли той почне бачити цятки, нехай каже про це, не бреше, бо вони усе знають. Вночі викрадачка каже своїй дівчині, що має шокуючий матеріал, який може змінити усе, та хоче їй дещо показати, але вона її вбиває. Виявляється, вона теж агент інституту. Тим часом міс Сігбіс прибуває додому, а паралельно Люк блукає будівлею та виходить на двір, де зустрічає Нікі, який пропонує пограти у шахи. Міс Сігбіс в цей час кайфує від болю, виявляється, вона мазохістка. Люк переміг Нікі у шахи, і Нікі каже, що тут не можна лишатись, Та питає, як звідси втікти, раз Люк такий розумний. На цьому кінець першої серії. Поки враження, що це щось середнє між Академією Амбрелла, бо стиль такий самий стерильний, та дуже дивними справами, бо знов діти рятують світ. От з одного боку це клише бісить, чому завжди діти, але з іншого це окунає у дитячі спогади, якісь флешбеки, іноді приємні, іноді ні. І єдине, про що я думаю після першої серії, це про міс Сігбіс. Її фраза, що конвеєр має йти, та цей чорний дим з другого крила. Я не вірю, що ці діти тут, щоб рятувати світ. Від кого? Якогось демона, духа чи божества? Ну, телепатія ще можливо, якось на нього повпливати. А телекінез як? Що можна зробити тою водою?
水牢の術。
Ти силою думки пересуваєш предмети. Щось сильно кинеш у монстра, так тоді бахніть по ньому й ракетою. Це ж не ті сили, як в Гаррі Поттері чи Аватарі, чи щось таке. Це максимально дефолтні сили. Я ставлю на те, що з дітей вижимають усі соки та використовують як батарейки для чогось. А дим йде з другого блоку, де міні-цех, в якому дітей переробляють на матеріали. Усім дякую за перегляд, лишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм та тікток. Слава Україні та ЗСУ!